Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Нідерланди замовили 600 тисяч українських безпілотників для потреб Сил оборони України, а також передадуть Києву 100 сучасних радарних систем, здатних виявляти ворожі дрони. Про це напередодні саміту НАТО в Гаазі повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. За його словами, закупівля безпілотників здійснюється напряму у низки українських виробників. Загальна сума укладених контрактів склала 500 мільйонів євро. Це найбільше замовлення безпілотників для України, яке коли-небудь здійснювала іноземна держава. В Міноборони Нідерландів підкреслили, що ця допомога є частиною глобальної ініціативи підтримки під назвою «Лінія дронів», міжнародного проєкту, спрямованого на масове постачання дронів на фронт. Крім того, Брекельманс оголосив про новий оборонний пакет підтримки для України на суму 175 мільйонів євро. До нього входить 100 радіолокаційних станцій для виявлення БПЛА, нові партії дронів, а також сучасні транспортні засоби для евакуації поранених, зокрема 20 модульних напівавтоматизованих машин Ермін Кейсвек, призначених для безпечного вивозу поранених з-під обстрілів. Хоча точні моделі радарів і безпілотників наразі не розкриваються, в Міноборони Нідерландів зазначили, що ці системи мають високу чутливість та здатні передавати дані про виявлені дрони в реальному часі до систем ППО, що дозволяє оперативно реагувати на загрози. Завершити постачання радарів планують до кінця 2025 року. Окремо варто відзначити, що Нідерланди продовжують збільшувати свою участь у так званій коаліції дронів в міжнародному форматі військово-промислової допомоги Україні. У межах цієї ініціативи вони вже виділили додаткові 80 мільйонів євро, доповнивши попередні 20 мільйонів, надані раніше для розширення виробництва українських БПЛА. Новий пакет підтримки з боку Нідерландів також логічно доповнює іншу нещодавно оголошену ініціативу на суму 400 мільйонів євро, яка орієнтована на підвищення рівня безпеки в Чорному морі та захист морської інфраструктури України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.